Роман Landik наробив у суді крику і зірвав засідання. Депутат-бешкетник ніяк не змириться з долею підозрюваного у справі про побиття моделі Марії Коршунової. Він назвав суд маразмом і так розійшовся, що засідання перенесли. Та зрештою воно не клеїлося від початку. Постраждалі Марія Коршунова та Дар'я Заєць до судової зали так і не завітали. Їхній адвокат Володимир Раков відсутність дівчат пояснив так: втомилися слухати образу на свою адресу. Вони вже дали всі можливі свідчення у справі і написали заяву про слухання справи без їхньої участі, наче у воду дивилися. До того ж захворів один із адвокатів Landik Юрій Березовський. Як розповіла колега правника, у нього гіпертонічний криз і впродовж тижня Березовського не буде. Але суд вирішив продовжувати і без нього. Аж тут підсудний Landik вирішив ставити своїх п'ять копійок. Почав кричати, що його півроку тримають у підвалі, а Коршунова спеціально прийшла до ресторану, щоб його убити. Преса невпинно бреше про подію, а суддя вдає, що глуха. Все, що відбувається, маразм, емоційно підсумував депутат. І для Landik цей маразм продовжиться третього січня, коли суд знову візьметься розглядати його справу.